Привіт, друзі! Давайте вчити англійську разом. Тема фрукти. Це яблуко, а по-англійськи apple. Це груша, а по-англійськи pear. Це банан, а по-англійськи banana. Це апельсин, а по-англійськи orange. Це мандарин, а по-англійськи tangerine. Це лимон, а по-англійськи lemon. Це лайм, а по-англійськи lime. Це слива, а по-англійськи plum. Це вишня, а по-англійськи cherry. Це черешня, а по-англійськи sweet cherry. Це персик, а по-англійськи peach. Це нектарин, а по-англійськи nectarine. Це абрикос, а по-англійськи apricot. Це ананас, а по-англійськи pineapple. Це манго, а по-англійськи mango. Це ківі, а по-англійськи kiwi. Це кавун, а по-англійськи watermelon. Це диня, а по-англійськи melon.
Це виноград, а по-англійськи grapes. Це гранат, а по-англійськи pomegranate. Це інжир, а по-англійськи fig. Це папайя, а по-англійськи papaya. Це гуава, а по-англійськи guava. Це фейхоа, а по-англійськи feijoa. Дякую за увагу і до наступного разу. Зустрінемось в частині другій. Тема тварини.